Завжди, коли в щось вкладаєш, хочеш ще більше. І тому, коли вже в мене є своя група, робота, я майстер, але не сертифікований. І це дуже важливо. Тому, побачивши вас по рекомендаціях, я навіть не сумнівалася, я зразу написала вам. Мені дуже сподобалося, що все реально було дуже швидко, бо тому що скільки я не цікавилась от, на рахунок курсів, вони розтягували, вам треба приїхати, вам треба у нас там на три дні залишитись. Тут просто все по суті. Прийшла, вивчила, отримала сертифікат і щаслива. Все. Коли ти себе рекомендуєш, ти можеш з гордістю сказати, я сертифікований майстер по скайджампінгу. І це великий плюс міжнародний, бо тому що ми живемо в такий час, що ми сьогодні живемо тут і, на жаль, завтра можемо жити за кордоном, тому ми мусимо себе страхувати, щоб поїхавши і мати роботу, хорошу роботу. Це знання, які в тебе залишаться на все життя.
Дорогі друзі, вітаю вас, як завжди, на історіях успіху наших випускників. Моя найулюбленіша рубрика, бо з неймовірною радістю завжди ділюся цікавезними історіями. Сьогодні свою історію розповість нам Яна. Яна завершила е, навчання з курсу інструктор по скайджампінгу. Так, так, що ж то таке цікавеньке? Все розповім вам вже у ефірі, але можу одразу сказати, що Яна прийшла до нас як молода матуся, дружина, е, і вже тренер зі скайджампінгу, але не сертифікований. І Яна розуміла, що для того, щоб зросли статки, для того, щоб прийшли нові клієнти, треба рухатися уперед, треба вкладати в себе і навчатися. І так, вона хотіла отримати сертифікат з міжнародною відзнакою якості ІСО, який видає експерт. І, звісно, вона закінчила наш курс і, не повірите, так, зросла і кількість клієнтів, і Яна стала більш затребуваною, більше здобуток у плані фінансовому, і Яна просто відчуває себе вже профі. І вона ділиться своєю історією прямо зараз. Поїхали! Як так взагалі сталося, що прийшли до нас? На кого навчалися? Ким були ви навчалися?
Джампінгом вже займаюся вже більше трьох років. В один момент, коли я народила, поправилась, мені знайома порадила, я пішла, мені неймовірно сподобалось, і я побачила результат. Прийшов такий момент, що мені дівчата, чому б тобі не зайнятися? Ти так красиво це все робиш, чому б тобі не спробувати? І все склалося, всі дівчата мої були задоволені, але було одне але. Завжди, коли в щось вкладаєш, хочеш ще більше. І тому, коли вже в мене є своя група, робота, Я майстер, але не сертифікований. І це дуже важливо. Тому, побачивши вас по рекомендаціях, я навіть не сумнівалася, я зразу написала вам. Мені дуже сподобалося, що все реально було дуже швидко, бо тому що скільки я не цікавилась от, на рахунок курсів, вони розтягували, вам треба приїхати, вам треба у нас там на три дні залишитись. Для мене це було проблемно, бо тому що, ну, самі розумієте, по-перше, в наш час їхати в інше місто не дуже то комфортно і практично, і трохи страшно. І так само дітей за собою вести, скажімо так, як є. А тут просто все по суті. Прийшла, вивчила, отримала сертифікат і щаслива. <laughs> Все. Коли ти себе рекомендуєш, і ти можеш з гордістю сказати, я сертифікований майстер по скайджампінгу. І це великий плюс міжнародний, бо тому що ми живемо в такий час, що ми сьогодні живемо тут і, на жаль, завтра можемо жити за кордоном, тому ми мусимо себе страхувати, щоб поїхавши і мати роботу, хорошу роботу.
Якийсь ем, новий досвід, бо ви вже прийшли з досвідом викладання цього напрямку. Щось нове ви побачили у курсі для себе?
Е, ну, от навіть приведу, до мене прийшла дівчинка, вона народила і вона мене питається, коли можна прийти до тебе на заняття. Раніше я би їй не знала, що відповісти. Чи можна вже, чи треба зачекати. І на рахунок от лактації, чи можна займатися в період лактації. Ось навіть така дрібничка, але це важливо для тренера, щоб я могла пояснити. От я вже знаю, що в період лактації після чотирьох місяців після народження можна прийти і вільно займатися. Це навіть буде дуже добре, бо тому що у матусь, які годують грудьми, молоко навіть буде прибувати. Тому що багато хто боїться і думає, що вони зараз все спортять, молоко пропаде, там у матусі все решту. Ні, це навпаки буде така стимуляція і все буде наоборот набагато краще.
Як чоловік поставився до вашого бажання а, знову стати студенткою і навчатися?
Це дуже він мене підтримує у всьому. Якщо я захотіла, значить так потрібно. Я не захотіла там якусь дурничку. Це важливо. Важливо бути сертифікованим тренером, бо тому що як-не-як це така вагома причина піти і в хорошій школі навчатися і отримати хороший якісний сертифікат. Для мене це було важливо, і він це знав.
Що б ви сказали тим, хто от наразі дивиться і все ж таки думає, що онлайн неможливо навчатися, чи може ще зараз не час?
Це не витрата грошей, це вклад в себе. Це знання, які в тебе залишаться на все життя. Тому це навіть без вагань потрібно розвиватися, йти далі у такий тим більше складний час. Це, я рахую, удвічі більше нас спонукає, щоб ми себе штовхали йти вперед.